Добрий день, шановні друзі і колеги. Я Світлана Ничкало, мистецтвознавець, науковий співробітник лабораторії естетичного виховання та мистецької освіти. У контексті загальної теми нашої лабораторії сьогодні, а саме мистецька освіта в боротьбі за перемогу, осмислення з учнями реалій сьогодення в художніх творах, хочу запропонувати вашій увазі тему, пов'язану з мистецтвом архітектури. Триває війна. Нашим лютим ворогом нищаться українські міста – Маріуполь, Харків, Чернігів, Миколаїв, багато інших більших і менших міст, містечок і сіл. Це наш спільний біль. А для тих наших співвітчизників, у тому числі школярів, які безпосередньо пережили і переживають руйнування своїх домівок, шкіл, рідних вулиць, це особиста трагедія. Зараз ми маємо дивитися в очі реальності і крізь неї бачити майбутнє. У цьому майбутньому всі наші знищені, понівечені міста обов'язково будуть відновлені і стануть ще кращими. Професія будівельника і архітектора буде актуальною як ніколи, а мистецтво архітектури на нашій землі зазнає розквіту. З огляду на реалії сьогодення, тобто реалії війни, доцільно знайомити школярів з прикладами, які вже були в історії, коли міста руйнувалися вщент, а потім, як птах Фенікс, відроджувалися з попелу. Особливо багато таких прикладів в історії Європи періоду Другої світової війни. Сьогодні я пропоную вам матеріал, присвячений трьом європейським столицям, з тим, щоб надихнути вас на самостійну розробку, також із залученням ваших учнів такої теми, як ознайомлення з мистецтвом архітектури крізь призму війни. Матеріал передусім розрахований на учнів 8-9 класів, можливо, на дещо молодших. Він сприяє формуванню культурної компетентності, громадянських і соціальних компетентностей, адже мистецтво архітектури – це, мабуть, найбільш соціальне мистецтво. А головне, подібні приклади надихають на оптимістичний погляд у майбутнє, адже якщо змогли вони тоді, то й ми зможемо. Зможемо відновити і відбудувати нашу рідну Україну. Прошу запустити презентацію. Отже, тема, яку я вам пропоную, міста Фенікси, що постали зі згарищ війни, мистецтво архітектури в майбутній відбудові України. Прошу наступний слайд. Отже, перша столиця – Лондон. На цьому слайді бачимо дві світлини. Лондон у 1940 році і в наші дні. Тепер ніщо не нагадує про жахливі руйнування міста, а тоді це було справжнє пекло. У часи Другої світової війни німецька авіація понад 7 місяців атакувала Лондон. Лише за перші 30 днів на мешканців британської столиці скинули 5 тисяч бомб. Вогонь спустошив історичний центр міста і знищив 60% будинків. На правій світлині бачимо Лондон сучасний, впізнаваний усіма будинок парламенту, він же Вестмінстерський палац зі знаменитим Біг-Беном на березі Темзи. Цей палац був зруйнований в неоготичному стилі архітекторами Барі і П'юджином на місці попереднього, який згорів у 1834 році. А під час Другої світової війни оцей оновлений палац дуже суттєво постраждав, у нього потрапило аж 14 бомб. Але вже наприкінці 50-х років минулого століття палац був відбудований повністю і набув свого звичайного вигляду. І згодом у 1987 році включений до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наступний слайд, будь ласка. А на цьому слайді бачимо собор Святого Павла в Лондоні, збудований знаменитим англійським архітектором Крістофером Реном у стилі англійського бароко після того, як у 1666 році відбулася масштабна так звана Велика лондонська пожежа, в результаті якої згоріло майже все місто. І от оцей собор Святого Павла, який є чи не головною сакральною спорудою Лондона, можливо, і всієї Британії, лише дивом вцілів під час німецьких бомбардувань.
І на цьому слайді ми бачимо поряд із сучасною фотографією собору Святого Павла зліва вражаючу світлину, зроблену безпосередньо в ході тих подій. Світлину, яку можна по праву вважати шедевром мистецтва фотографії. За чорними руїнами, густими клубами диму височіє купол собору як символ надії, відродження, перемоги життя над смертю. Саме таким символом він і став для лондонців. Повоєнне ж відродження Лондона відбувалося досить швидко, і воно не обмежувалося лише відбудовою пам'яток архітектури, адже необхідно було вирішувати гостру житлову проблему, багато інших проблем життя міста. Для цього будувалися висотні житлові будинки, міста-супутники довкола Лондона. Одночасно в самому центрі міста розвивалися зелені зони. І зараз столиця Британії славиться на весь світ своїми парками і зонами відпочинку. А ще чим славиться Лондон, так це сміливими архітектурними експериментами, які досить органічно вписалися в архітектуру міста. І тут ми з вами бачимо забудову лондонського сіті, ділового центру, і одну зі знаменитих споруд уславленого британського зодчого Нормана Фостера. І самого Нормана Фостера, який є одним із творців архітектурного стилю хай-тек. А ця ж оригінальна споруда названа лондонцями ласкаво і з любов'ю огірок, або ж корнішон її ще називають. Автора начебто надихнула форма шишки і такий підхід характерний для сучасної архітектури, коли запозичуються форми у природи. Ну і нашої уваги дуже варта персона Нормана Фостера, адже цей видатний архітектор сучасності запропонував свої послуги у повоєнному відновленні нашого Харкова. І відповідна робота на стадії проєктування вже проводиться, узгоджується з владою міста, і приємно і важливо, що є розуміння того, що необхідно максимально зберегти неповторні особливості харківської архітектури, ауру міста, його колорит у поєднанні з модернізацією. Тож приклад Лондона надихає і нас.
Ну і Варшава, старовинна і сучасна, якою ми бачимо її тут. Прекрасне місто, різноманітне, гомінке, з чудовою архітектурою, місто, в якому багато хто з нас побував, столиця Польщі, держави, яка нам дуже допомагає в нашій боротьбі зараз, яка дала прихисток багатьом нашим співгромадянам. І Варшава – це один з яскравих прикладів того, як відбудовувалося європейське місто після Другої світової війни. А ось так Варшава виглядала в 1945 році. Це самісінький центр міста, Ринкова площа. І вважається, що Варшава постраждала під час Другої світової війни більше, ніж будь-яке інше місто. Бомбардування Варшави німці здійснювали щоденно з 1939 по 1945 рік. Будинки нищилися фашистами з педантичною точністю, за чітко розписаною схемою. Особлива увага приділялася пам'яткам архітектури. І спеціальний опис їх для отаких нищень заздалегідь склали німецькі мистецтвознавці. За тією самою ж схемою нищилися і архіви, і бібліотеки, і музейні колекції, і лише невелика частка з них дивом вціліла. Масштаб руйнувань Варшави був настільки грандіозним, що перспектива її відбудови після війни здавалася нереальною. І навіть уряд мав намір переїхати до іншого міста, до Лодзя. Але ж до Варшави почали повертатися люди, стали самотужки розбирати завали, самотужки намагалися відновлювати будинки. Тож саме завдяки простим полякам уряд все ж таки прийняв сміливий план відбудови Варшави, який передбачав відновлення усіх будинків історичного центру без виключення. І слід сказати, що у цій грандіозній роботі використовувалося все, що могло бути використане і принести користь: уламки будівель, фрагменти інтер'єрів, якісь дрібні архітектурні деталі, також архівні матеріали, спогади, фотографії і твори мистецтва. Зокрема, дуже допомогли Ведути – це міські пейзажі італійського художника XVIII століття Бернардо Белотто, який тривалий час жив у Варшаві і залишив цілий ряд от подібних картин, дві з яких ми і бачимо на цьому слайді. От саме такі твори мистецтва і допомагали відновлювати Варшаву. Ну і в результаті героїчних зусиль усієї нації столиця Польщі воскресла з мертвих, воскресла з руїн, з пепелищ, як справжній птах, міфологічний птах Фенікс. І приємно, що відроджений старий центр Варшави було внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО в 1980 році. І саме так, як ми бачимо на цьому слайді, виглядає тепер та сама ринкова площа, яку ми щойно бачили в руїнах. І на сам кінець столиця Німеччини Берлін. Справа на слайді сучасна панорама Берліна. Місто старе, з давньою історією і разом з тим модерне і різноманітне. На передньому плані бачимо куполи старовинного кафедрального собору, а далі сучасні багатоповерхівки. А на фото зліва типова берлінська вулиця 1945 року. Наприкінці Другої світової війни авіація західних союзників та Червона армія зрівняли Берлін із землею. Більша частина архітектурного фонду була повністю зруйнована або сильно пошкоджена. Над повоєнною забудовою Берліна працювало багато кращих архітекторів, ландшафтних дизайнерів, скульпторів, художників з різних країн. Серед них такі світові зірки мистецтва архітектури, як, наприклад, Вальтер Гропіус, Алвар Аалто, Оскар Німеєр. Щоправда, це головним чином стосується Західного Берліна. Що ж до Східного, який тривалий час перебував у сфері впливу СРСР, там нова забудова нагадувала радянську, тільки у покращеному варіанті. Тож ознайомимося з одним знаковим прикладом повоєнного відновлення столиці Німеччини. Наступний слайд.
Рейхстаг – це, мабуть, найбільш знаменита споруда Берліна, можливо, й усієї країни. Історія цієї споруди особлива, в ній відображена історія Німеччини другої половини 19 і всього ХХ століття, знакові події. Отже, на слайді зліва бачимо Рейхстаг довоєнний, вірніше такий, яким він був до 1933 року. Сама ідея його будівництва була символічною для Німеччини. Споруда мала увічнити об'єднання німецьких земель в одній державі. Будівництво тривало 10 років, було закінчено в 1894 році. Архітектор Пауль Воллот обрав як зразок для натхнення архітектуру італійського високого відродження. В той час було прийнято використовувати художні стилі минулих епох. У результаті постала велична споруда, до речі, збудована і облаштована за останнім словом тодішньої інженерно-технічної думки. Композиційним центром будівлі був грандіозний купол, символ єднання Німеччини, а чотири кутові башти символізували чотири німецькі королівства. Після капітуляції Німеччини в кінці Другої світової війни Рейхстаг ще довгий час залишався стояти в руїнах. Він дуже постраждав внаслідок бомбардувань, і це бачимо на правій світлині, а його купол, символічний купол, був зруйнований ще під час пожежі в 33-му році, тому влада Німеччини довго думала над тим, чи варто його взагалі відновлювати, чи краще знести, але все ж згодом було прийнято рішення про відбудову. Будь ласка, наступний слайд. Оновлений Рейхстаг, яким ми його бачимо тут, це результат перемоги в конкурсі архітектора Пауля Баумгартена. Роботи по відновленню і модернізації Рейхстага завершилися аж у 1972 році. Втім, вона залишалася без купола, тому що на той час зведення купола вбачалося надто дорогим. І вже завершальний етап модернізації споруди відбувся на новому етапі історії Німеччини після падіння Берлінської стіни.
Конкурс на спорудження купола виграв вже наш добрий знайомий британський архітектор Норман Фостер. Саме завдяки йому головна знакова споруда німецької столиці набула свого завершеного вигляду. Оновлений Рейхстаг був офіційно відкритий у 1999 році, в кінці минулого століття і минулого тисячоліття, що теж досить символічно. Новий купол, збудований зі скла і сталі, це класика архітектурного стилю хай-тек. Він на сьогодні став справжньою візитівкою столиці Німеччини. На цьому я змушена закінчити свою розповідь з вірою в те, що вона дасть певний імпульс усім зацікавленим для використання і розробки цієї теми. Міст, які були зруйновані під час війни, а потім постали з попелу і згарищ, багато. Це вражаючий приклад Дрездена, інших німецьких міст, чудове польське місто Гданськ, Ковентрі в Британії, особливий приклад Роттердама, який став, якщо так можна висловитися, заповідником сучасної архітектури. Така робота дуже цікава, пізнавальна і вкотре доводить, що мистецтво архітектури – це відображення життя в усіх його проявах. Тож, крізь трагічні події сьогодення дивимося з оптимізмом у майбутнє, в якому бачимо відроджену Україну. Слава Україні! На все добре, дякую за увагу!